Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у нас сьогодні середа, я пішла скупилася, трішки пізніше поділюся закупкою в цьому відео. Таке купила, що не треба, що треба. Е, у мене тиждень був такий тривожний. І, ну, все пройшло добре, все добре, все нормально, але тиждень так дав трошки дати за себе. Хоча сьогодні тільки середа. Але ще й тато захворів, у тата щось серце хворіє. Зараз чекаємо лікаря, якщо лікар скаже, що треба лягати, буде лягати. Ну, вік такий вже, тата є, трішки є, хоча ще він молодий, але треба пролікуватися і треба берегтися. І у мене щось з Ванею там незрозуміло, поки, ну, чекаємо сьогодні аналізи, надіюсь, що все буде добре. Так, і щось, сьогодні у нас ще чотирнадцяте лютого, ну, святкування, типу День Святого Валентина. Я так скажу, я до цього свята відношуся дуже рівно, ми його, ну, якби не святкуємо. Я пам'ятаю, десь років, може, десять, може, сім років. Колись з чоловіком сходили, начебто, на чотирнадцяте лютого в ресторан. Але там у нас була така, знаєте, подія, і воно якось так співпало. Ось. А так, е, я вважаю, що це більш, знаєте, так, для молоді свята. Хоча я ж кажу, я до нього відносилася нормально, але коли ось, наприклад, перенесли календар, ну, Різдво на двадцять п'яте, і читала там багато коментарів, хто за двадцять п'яте, що треба повертати традиції, ну, начебто вони кажуть, там повертати наші традиції, що треба відновлювати, що це було завжди двадцять п'яте українців. Але я не пам'ятаю, щоб одна бабуся ось нам розказувала, що вони святкували День Святого Валентина. Ось в кого бабусі ще живі, попитайте, хіба вони святкували День Святого Валентина? І таке трошки таке, знаєте, якесь дивне ставлення, начебто повертати традиції, а тут святкування День Святого Валентина. Це ж не наша традиція. Трішки з цими святами, як кажуть, незрозуміло. І у нас і Хеллоуін є, і День Святого Валентина, і День восьмого березня, хоча і там теж є восьмого березня. Там будуть святкувати і тут святкувати, а Різдво не можна з ними святкувати. Ну, якось так, знаєте, цікаво, коротше. Але надію, що все буде добре, якось воно так буде потрохи якось налагодиться, і все-все-все у нас буде добре. Тому бажаю вам приємного перегляду моєї закупки. І хто хоче купити продукти або там не продукти, ще в АТБ є по акціям, ідіть в АТБ. І у мене сьогодні середа, сьогодні у нас така закупка в АТБ, трошки маленька, але купили, що треба було. І давайте почнемо, що я перше купила. Купила філе стегна, так, бойлерного, де це вона ділася? Ага, ось воно.
Ось таке Епікур фірма, шістсот двадцять дев'ять грамів, і мені вийшло на сто двадцять три гривні вісімдесят чотири копійки. Але кілограм коштує майже, ем, ну, сто дев'яносто сім гривень майже. Е, взяла собі вірмішель мівіну, так захотілося, вона ще була по акції, і вирішила собі взяти дві мівінки по дев'ять сорок. Там були різні, але я взяла ось таку. Е, це у нас йде зі смаком курячого бульйона. Але я не використовую ось цю приправку, просто додаю сіль і заливаю укропом. Ну, це в мене так. Взяла кілограм цукру, ось такий, е, двадцять вісім гривень сорок копійок. На цукор акція, і ви знаєте, там акція дуже постійна на нього. От я скільки буває в АТБ, акція постійна на нього, то можна сказати, і це вже не акційний, як кажуть, товар. Ще купила ось такий сир напівтвердий, сто шістдесят грамів тут, тут це з кибочками він йде, був по акції п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Я взяла дві, два сири, дві упаковки. Там був і польський сир, але, на жаль, поки польських товарів не купляємо. Масло взяла ось таке ферми, сімдесят три відсотки по акції сто сорок дев'ять гривень тридцять копійок. І фелатта сир м'який взяла сорок п'ять відсотків жирності. Подобається такий сир. І він був по акції п'ятдесят сім гривень двадцять копійок. Ще взяла пельмені. Ось на пельмені була акція. Там така, знаєте, хороша була акція. Ось такі. Я взяла три види. Їх три види, то я взяла три види. Ось така і ось така упакування. Так, давайте шукати. З м'ясом індички. Ось це, напевно. Це курка, ось такі жовтенькі вони, сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Далі у нас ідуть філейні з м'ясом курки. Ось такі зеленуваті, це салатові, можна так сказати. Ці коштують шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. І ще у нас телятина, ось це, ось ці бірюзові такі. І ці коштують шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Так, на пельмені акція хороша, і ви знаєте, так багато людей брало. Я начебто не хотіла брати їх, але потім подумала, люди беруть і мені треба взяти. І, до речі, ось з телятиною майже всі розібрали. Так, ще що взяла? Здобну булку ось таку, цар хліб. Ну, це, знаєте, дві булочки йдуть такі, дуже смачні вони. Так, коштують дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла пластівці. Ось такі, це їхня фірма «Розумний вибір». І, до речі, як з'ясувалося, саме краще ось такі брати пластівці. Але не ті, знаєте, такі я беру, ну, ви, може, зрозуміли, німецькі, делюкс, ті, типа, ну, їсти не можна. Краще ось ці брати. Я, якщо чесно, взяла на пробу, якщо нам сподобається, я буду брати. Звісно, ті вони такі смачні, мені більш подобаються. Ну, вони мені подобаються. Ну, спробуємо ці і потім будемо зрівнювати, які брати. Ці коштували по акції десять гривень десять копійок. Взяла печиво «Своя лінія».
Ось таке аж чотири упаковки взяла, бо цей рошеновське це печиво до кави, ну таке, щось таке подорожчало, а воно це було по акції, я вирішила взяти. В принципі, воно по складу, по смаку мені, ну, однакове. І воно по акції коштувало тринадцять гривень дев'яносто копійок. Я взяла чотири упаковочки. Далі взяла ось такий карпатський йогурт. Він дуже смачний, без цукру, два і два відсотки. Ну, подобається мені. Ціна така величенька, але все ж смачний він. сорок чотири гривні тридцять копійок. Взяла плюшку. Дві взяла з цукром двісті грамів. Плюшка по двадцять гривень тридцять копійок. Ну, вони смачні, взяла дві. Так, що ще взяла? Морозиво взяла чотири упаковки. Так, факел подобається нам, по дев'яносто грамів воно, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Сметанка молокія по акції п'ятнадцять відсотків триста грамів. Так, сметанка, дивлюсь, скільки коштує, двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Майонез щедро, ось такий, дуже смачний майонез, мені подобається, тридцять гривень дев'яносто копійок, шістдесят сім відсотків він був по акції. І ось такий сир, я як казала, натертий, дуже полюбляю додавати на макарошки, вермішельку, скажімо так, я іноді супчик варю і теж додаю собі, бо в мене діти не дуже такі, знаєте, люблять супи. Е, так, і коштує такий сир сто грамів п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Ось така невеличка закупка була в АТБ, акції будуть діяти ще. Е, ви знаєте, тиждень був такий не дуже у мене продуктивний, скажімо так, складати мої покупки. І ходіть в АТБ, купляйте все по знижці. Всім бажаю гарного настрою, гарних новин, щоб у нас було спокійно, щоб дні були і ночі без ракет і без сирен, і без шахедів, щоб все у нас було добре. І до нових зустрічей у нових відео. І дівчатка така задоволена, тільки що був лікар у тата, приписав лікування, нікуди його не забрали. Мама каже, ну, запанікували ми трошки. Ну, так, трошки ми запанікували, визвали лікаря, але лікар приписав лікування. Звісно, він зробив укол, зробив кардіограму, це все вони подивилися і сказали, що це сердечко треба лікувати, приписали там лікування, але це не те, що ми думали. Дуже задоволена такою гарною подією, скажімо так. І це, звісно, приємно, коли близькі люди не так хворіють, як, як там вже собі надумав в голові. Тому всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, бережіть рідних. Зараз тато з мамом поїдуть за ліками, бо треба вже сьогодні прийняти там одне, ну, засіб такий прийняти треба сьогодні. Всім бажаю всім, всім вам бажаю міцного здоров'я. А з вами побачимося у нових відео.